Я ще раз сердно дякую всім, хто дотичний до цієї книги.
Командир Сіверської першої танкової бригади також отримав за
Можна тільки в цій книзі побачити, тому що з різних куточків області певними шляхами вони нам діставалися, ці фотографії. І один з кращих світових. Будемо максимально старатися, щоб це кожна історія, кожен біль, кожні переживання, кожен патріотизм і героїзм нашого українського народу залишився, в тому числі і на сторінках книг.
Якщо ми віримо в себе, віримо в перемогу, ми точно переможемо. І ця книга якраз про це. І було дуже багато. Ведь завдяки Чернігівській області, обороні Чернігова, присутні тут якраз учасники цієї оборони. По-перше, це портрет нас, нашого народу, нашого краю, нашої області. Це портрет нашого ворога, з ким ми воюємо. Це по-друге. Третє. Це вагомий внесок в літопис цієї війни, для того, щоб ми потім змогли її осмислити. І четверте, це надзвичайно вагомий внесок уже вдалі розвиток національної пам'яті.
Ви всі знаєте, що наш результат роботи правоохоронної системи – це притягнення винних до відповідальності. Нам є про що казати. Чернігів один з перших направив кримінальне провадження до суду відносно і полонених, і заочної форми судового притягнення. Тому ми зі свого боку будемо раді співпрацювати з авторами.
Кількість роликів вона не зменшилася, навпаки, саме діти, саме юнаки, дівчата. В перші дні саме територіальні центри комплектування та соціальної підтримки ми стикнулися з тим, що в руках відстояти наше місто, нашу Чернігівську область. І саме опанував ту військову професію і виконав такий от подвиг, здійснив і тим самим.